Каченятка там малесенькі. Клас! Ух ти!
Ой,
Маленькі каченятка. Класні?
ой, кібочки.
А гусенятка далеко, да, від нас заховалися?
А одна получила.
А що там гусенятка заховалися? О, там. Ой, ти скільки ми тут. Дивись, скільки прилітало голубів. Каченятка тут маленькі. Клас. Гусеняток маленьких. Шкода, не побачимо, бо туди можна на, оз... на, цей, на острів залізти, але там все одно дуже багато йти через високу траву, тому ми туди не підемо. Ой! Хто так налякав? Рома налякав? Хлібчика накидали, і вони їдять. І маленькі каченятка вон там щось дзьобають. Дзьобають щось? М?
Ну, зелене щось.
Зелене щось дзьобають?
Ні.
Ну, якось так. Мама каже, не кидай, не кидай. Ромчик дві секунди всіх голубів порозганяв. Мама качка попливла, забрала каченятко і припливли сюди разом з каченятком. Каченятко вже доросле, але пищить. Воно саменьке чомусь. Ой, диви, качечки бавляться, наїлися і бавляться. Ти бачиш, бавляться? Каченятко там. І Ромчик тут заправляється. Да, Ромашка?
Маленький козенятко.
А, там іще одне каченятко десь пищить. І ще одна мама попливла. Щось по одненькому у них позалишалося.
Ще.
Нарешті ми їх дочекалися, да, Ромчик?
Ще один.
Нарешті дочекалися.
І ще один був. Два.
Ти зай, тихенько, тихенько.
Два. Один, два.
Ну то мама і тато.
І три. Три.
Ну чого три, якщо мама, тато і лебедятка?
А одні.
Аж одні. Ромка, аж одні.
Одні.
Лебедяток скільки? Ану рахувати давай.
Багато їх.
Багато їх? Раз, два, три, чотири, п'ять лебедяток. Цікаво, скільки залишиться, бо тільки залишилось їх двоє.
<laughs>
З того року.
Троє.
Взагалі нікого не залишилось. От і лебедятка.
Подиви.